Оперативна інформація станом на 18:00 7 жовтня щодо російського вторгнення. Триває 226-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій Сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим веде наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Також ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборонних рубежів та позицій на окремих напрямках, веде повітряну розвідку. Також завдає ударів по цивільній інфраструктурі та помешканнях мирних жителів, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Протягом поточної доби окупанти завдали 2 ракетних та 5 авіаційних ударів, здійснили понад 10 обстрілів з РСЗВ. Від ворожих ударів постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж 10 населених пунктів. Серед них Новоандріївка, Запоріжжя, Миколаїв. Противник використав 4 безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахед-136» для ударів по населених пунктах Запоріжжя та Миколаїв. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках російські окупанти здійснювали обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Сеньківка і Ясна Поляна Чернігівської області, а також Середина Буда, Фотовиж, Рижівка та Славгород Сумської області. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Басове, Глибоке, Висока Яруга, Красне, Стрілеча, Стерлицька та інші прилеглі населені пункти. На Краматорському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Терни, Райгородок, Спірне, Білогорівка, Верхньокам'янське, Серебрянська та інші прилеглі населені пункти. На Бахмутському напрямку противник здійснив обстріли в районах населених пунктів Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Іванград, Опитне, Майорськ та інші. На Авдіївському напрямку ворог завдав вогневого ураження по районах населених пунктів Авдіївка, Кам'янка, Новобахмутівка, Мар'їнка, Красногорівка, Водяне, Первомайське та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках від ворожих обстрілів постраждала інфраструктура в районах Новоукраїнки, Павлівки, Нескучного, Червоного, Гуляйполя. На Південно-Бузькому напрямку вогневого впливу зазнали райони понад 20 населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення. Підрозділи Сил оборони України відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Виїмка, Бахмутське, Красна Гора, Бахмут.
Російська окупаційна влада продовжує чинити тиск на громадян України, які залишились на тимчасово окупованій території Донецької області. За наявною інформацією, в окремих районах міста Горлівка представники силових структур залякують місцевих жителів, які не підтримали приєднання тимчасово окупованого регіону до Російської Федерації на незаконному референдумі. Продовжується виявлення чоловіків, які уникають мобілізації. Їх затримують та примусово направляють до підрозділів першого російського армійського корпусу для поповнення втрат. За наявною інформацією, наявні суттєві проблеми матеріального забезпечення мобілізаційних заходів, що проводяться військовим керівництвом Російської Федерації. Так, на початку жовтня з 8 тисяч відмобілізованих осіб, які перебувають на базі Новосибірського вищого командного училища, забезпечено військовою формою не більше половини. Крім того, зазначеному особовому складу видають лише польову форму та взуття. Решту екіпірування необхідно купувати за власний кошт або спробувати отримати від органів місцевої влади як гуманітарну допомогу. Залишається проблемним питання забезпечення мобілізованих шоломами та бронежилетами. Російські окупанти продовжують зазнавати втрат на півдні нашої країни. Так, в районі населеного пункту Каховка Херсонської області підтверджено знищення живої сили та військової техніки, серед якої засоби протиповітряної оборони. Також внаслідок ефективного вогневого ураження району зосередження противника поблизу населеного пункту Борозенське 5 жовтня поточного року втрати ворога склали до 10 осіб загиблими та близько 20 поранених. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 11 ударів. Підтверджено ураження 8 місць зосередження озброєння та військової техніки, а також 3 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 2 БПЛА та 2 гелікоптери ворога. Ракетні війська і артилерія за добу уразили один район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, понтонну переправу та комплекс РЕП. Віримо в Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!